Вітаю, слава Ісусу Христу. Мушу вийти, сказати декілька слів про те, що відбулося в громаді. Ну, вночі область і наше місто піддавалося ударами, комбінованими ударами, шахеди, ракети. На щастя, завдяки і дякуючи протиповітряній обороні, дякуючи нашим захисникам і захисницям, вдалося уникнути жертв. Ну, зокрема, в Івано-Франківську у нашій громаді. В одному з сіл нашої громади пошкодження помешкання. Ми обов'язково вже завтра комісійно затвердимо збитки і виплатимо. А так більше таких ушкоджень у нашій громаді немає. Хотів би сказати, що ми повинні бути готові, що таких комбінованих ударів зараз буде більше. Ворог б'є по газовій, електричних інфраструктурі, буде намагатися максимально шкодити саме цій інфраструктурі, цивільній інфраструктурі. Тому будьмо готові до будь-яких речей, в тому числі до можливих перебоїв з електрикою, з газом, але надіємося, що цього не відбудеться, ну але ворог буде намагатися це робити. Тому ось такі події в громаді. Ще раз підкреслю, окрім пошкодження одної будівлі в одному з сіл нашої франківської громади, жодних інших пошкоджень у нашій громаді немає. Ще раз дякую протиповітряній обороні і Збройним силам України. Це так коротко про ніч, про основні події. Допомагаємо нашому війську, допомагаємо Збройним силам України. Ще раз хочу привітати 10-ту гірсько-штурмову бригаду «Едельвейс» з річницею. Ми вчора мав можливість подякувати, нагородити. Ну і громада чергові кошти, 5 мільйонів на бригаду і дронами 5 мільйонів на 109-й батальйон виділяє для наших едельвейсів, тому що потрібно допомагати, віримо в нашу перемогу, все буде Україна. Слава Україні!